Це буде желізобетонна конструкція над дорожнім полотном під смугою е, аеропорту. Е, Ця желізобетонна конструкція буде мати всього-навсього, як вже було зазначено, двісті метрів е, протяжності. Вона не вимагає додаткових е, протипожежних і інших заходів, тому що це є елементарний е, желізобетонний виріб, який формується на місці. Е, Багато компаній в Україні має досвід робити такі, е, такі об'єкти. Е, Самий будь- желізобетонна конструкція під злітною смугою, е, її будівництво триватиме від чотирьох до шести місяців. І якщо повний контроль і повне фінансування, е, об'є- роботи можна розпочати в листопаді місяці без зупинки аероруху, е, і за січень, лютий, березень, на кінець, в крайньому разі, квітня будь-якого року, коли починається активний е, час використання аеропорту, об'єкт може бути зданий в експлуатацію, саме железобетонна конструкція, і літаки відновлюють свій рух.
Передбачається запустити тролейбуси, зокрема, які з'єднають е, ці дві частини міста.